Колено, наш гість зараз начальник Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Пане Юрію, добрий вечір вам.
Доброго вечора.
Звісно, що передусім цікава ситуація на Запорізькій атомній електростанції. МАГАТЕ повідомляє, що вперше за 4 місяці її вдалося підключити до резервної лінії електропередач, але загалом, що нині відбувається на самій ЗАЕС і в Енергодарі?
Ну, якщо говорити по Запорізьку атомну електростанцію, у нас ситуація стабільна, рівень ставку охолоджуючого достатньо технологічного рівня, щоб охолоджувати. П'ятий реактор знаходиться у нас в гарячому охолодженні. І плюс рівень радіації як біля самої Запорізької атомної електростанції, так і в Запорізькій області в нормі.
А в поведінці окупантів на ЗАЕС фіксуєте які зміни? Бо були повідомлення про те, що вони там частково виїздять, якусь ротацію проводять.
Ну, це зазвичай їхня поведінка на самій безпосередньо станції. Вони або імітують, або дійсно, або може виїжджають, а може просто дійсно якась є ротація. Ну, є у нас там представники МАГАТЕ, я думаю, що вони більше знають і контролюють цю ситуацію.
Ну, знають, може і більше, а от проконтролюють, знаєте, є питання.
Можливо.
Днями у Запорізькій області пройшли навчання на випадок підриву окупантами Запорізької атомної електростанції. Що саме під час них відпрацьовували і чи заплановані такі повторні навчання, або вже точно відпрацювати алгоритми?
Ну, саме найголовніше, ми під час навчання ми перевіряли стан готовність наших сил та засобів до реагування на надзвичайну ситуацію. Тобто злагодженість, координація, навіть провели такі заходи, як оповіщення населення у разі вимкнення повністю або світла, або мобільного зв'язку і тощо. Тобто поліція з гучномовцями їздила по місту в рамках навчань і повідомляла про те, що необхідно людям робити. А також провели евакуацію з деяких районів міста Запоріжжя та громад Запорізької області. Перевірили про стан готовності саме громад і по часу реагування на ту чи іншу ситуацію.
Як ви загалом оцінюєте рівень інформування жителів підконтрольної Україні частини Запорізької області щодо алгоритму дій на випадок аварії зумисної, створеної росіянами на ЗАЕС? Тому що, ви ж знаєте, у мене є фокус-група в Запоріжжі, я у них питаю, чи знаєте ви, що робити, чи до вас довели інформацію. Мої кажуть, що, ну, знають, що треба з дому не виходити, але от там, чи буде у них евакуація в районі, чи не буде, куди йти, якщо буде ця евакуація. Цього вони не знають. Вони не повинні зараз цього знати, чи от не до всіх просто ця інформація доходить?
Ну, дивіться, наприклад, на офіційних сторінках, наприклад, мого телеграм-каналу, ця вся інформація була, і навіть ми вказували, не казали місце саме безпосередньо, але вказали в рамках навчання, що може проводитися евакуація у таких-то, таких-то адресах. Це саме найголовніше. Далі ми також розробили і надали інформацію нашим жителям Запорізької області щодо порядку дій у разі виникнення такої ситуації. Тобто цей порядок дій є, він можна його завантажити як і на офіційному інтернет-ресурсі, тобто Запорізької ОВА, так і у мене на телеграм-каналі. А також ми намагалися як можна більше донести людям щодо тих порядку дій, що необхідно робити під час будь-якого теракту або надзвичайної ситуації на Запорізькій атомній електростанції.
Величезна проблема – це становище людей на окупованій частині Запорізької області. Там ніхто їм не розсилає в електронному вигляді алгоритм дій на випадок підриву ЗАЕС. Якщо раптом люди нас почують звідти, що їм робити?
Ви знаєте, ми в рамках навчання також і намагалися зробити так, щоб люди на окупованій території, наші українці, також мали змогу, що їм необхідно робити у разі надзвичайної ситуації. І також надавали ту інформацію, що, тобто розуміючи, якщо буде рівень радіації підвищуватися, куди буде вітер дути і так далі, куди необхідно людям евакуюватися у разі необхідності. Але саме найголовніше, що ці всі, якщо у людей є можливість читати офіційний інтернет-видання наші українські, тобто наші Запорізької, наприклад, ОВА і так далі, то краще тільки прислухатися до офіційних наших видань.
Ну і давайте про те, що відбувається зараз, а не гіпотетично, це регулярні обстріли Запорізької області. Скільки разів за сьогодні ворог бив по громадах області?
<clears throat> Ну, на сьогоднішній день ворог здійснив 75 ударів по громади. Також ночі нам дісталося С-300 в тому числі. На жаль, є три у нас люди, які були поранені, але незначно, їм надана будь-яка допомога. Але по 20 населеним пунктам він зазнав у нас удару ворог. Плюс це зазвичай, як завжди, це артилерійські обстріли і також як і БПЛА, так і РСЗВ.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Юрію, за те, що долучилися. Це Юрій Малашко, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Невеличка пауза і говоримо далі.